Вітаю, монета 80 років Хмельницькій області. 2017 рік, тираж 35 тисяч екземплярів. Це серія області України, присвячена області, в якій знаходиться більше 300 родовищ корисних копалин, 3000 річок і проточків, а також кілька відомих пам'яток архітектури. Це і замок Острозьких. На реверсі, на аверсі ми бачимо і замок Острозьких у Старокостянтинові, і церква Святого Миколая у Меджибізькій фортеці. Також тут в цій області Кам'янець-Подільський замок, Меджибізька фортеця і Старокостянтинівська фортеця. Зверху бачимо один символ атом. Хмельницька АЕС знаходиться. Букет соняшників. Цей замок Острозьких у Старокостянтиніві зображений. Кормозбиральний комбайн як символ аграрної міці даної області. Дуже красива, цікава монета. Ціна на сьогоднішній день перевалює за 800 гривень і вірогідно, що буде і надалі зростати. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей.